Майбутні зірки українського, а може й світового футболу зібралися на Прикарпатті. Тут відбувся другий турнір пам'яті заслуженого тренера України Петра Савчука. Нагадаємо, за часи С Р С Р його команди тричі ставали чемпіонами союзних змагань. Якщо минулого року у турнірі виступили лише двадцять команд, то цьогоріч змагалося понад вісім сотень малюків. Шестирічний Олег Кривко приїхав на турнір з Городенки. Першу гру його команда зіграла в нічию з іменитішими івано-франківцями.
Вигравали три нуль, зробили нічию. Мені дали з моїх воріт пас туди. Я біг, біг і попри, і попри як то, праву штангу забив. Могло би зіграти е, краще, і якщо ворота, ворота, лов, я, ворота ловив добре.
Даний турнір, кажуть організатори, має на меті виявити перспективну молодь, якої нині, на щастя, вистачає. Ще юні школярі сьогодні демонструють вміння, які в майбутньому можуть перетворити їх на українських Месі чи Роналду. Такі дітки, зокрема, займаються і в Івано-Франківській футбольній школі «Юніор».
Юніори це з кожним роком ми все прогресуємо, прогресуємо. Наша школа. Ми вже создаємо конкуренцію нашим ведучим школам тут. Ну, ведуча, я вважаю, це школа «Спартак» поки що, але прогрес дуже великий. Діточок прибавляється, так що уровень піднімається.
На цьогорічному турнірі пам'яті Петра Савчука у старшій віковій групі перемогли тринадцятирічні футболісти з Чернівецької Буковини. В інших двох групах на п'єдестал зійшли представники Івано-Франківської «Ніки», а також з Городенки, Прикарпаття та Карпат. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.